Вверх, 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 вверх. Там для України, от до цього місця. Для України ситуація складатиметься виключно якнайгірше. В незалежній експертній спільноті зазначають, що попри складність поточних викликів, остаточні висновки робити передчасно. А тим часом у Миколаївській області знайшли свиню, яка навчилась відчиняти холодильник копитом. Про це повідомляють джерела з посиланням на джерела.
Вони могли б стати зірками телебачення, але обрали радіо. Гомін Аут.
Всім привіт! Це шоу Гомін Аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь.
Топові українські коміки Єгор Шатайло, Настя Зухвала і Юрко Коломієць в новому сезоні Гомін Аут.
СБУ, не треба бути аж такими перфекціоністами, розумієте? Нам окей і менш ретельно спланована операція. Трошки шероховатості.
Цей сезон буде вирішальним.